Привіт, мої шибайголови! Буквально сьогодні вийшла перша серія третього фінального сезону серіалу мультсеріалу «Що якщо?». Пропоную подивитися цю серію разом, або ж якщо ви вже її подивилися, то ви зможете оцінити мою реакцію і те, наскільки мені сподобалася ця серія, а в коментарях буду чекати ваші думки щодо цього епізоду. Отож, не затягуючи, пропоную починати. До речі, секунду ще скажу, що епізод я дивився англійською, адже він тільки вийшов, офіційного дубляжу, як і раніше, нема, адже Disney Plus нема в Україні. Є озвучка, яка, напевно, вийде скоро, протягом кількох днів, але я подумав, що можна записати це вже зараз, тож пропоную подивитися англійською, має бути з англійськими субтитрами, якщо щось буде неясно, то можна завжди буде обговорити в коментарях або почекати українську озвучку. Я не буду показувати всю серію, адже тут і авторські права можуть стати проблемою, і в цілому, можливо, вам буде не цікаво дивитися повністю всю серію повторно. Тож я постараюся вирізати всі цікаві моменти, як на мене. Отож, тепер точно поїхали. Окей, це... Тут вже не Marvel Studio, тільки Marvel Animation, це вже прикольно.
There was a League of Heroes with the Avengers, the forces of darkness at bay, the Hulk unleashed terrors the likes of which the world had never known.
Це щось дуже дивно. Блін, прикольний стиль, мені дуже подобається. Прям такі 90-ті.
The Iron Man found inspiration.
Жесть.
Idea.
Окей, тобто це та серія там, де вони будуть оці, якби, кіборги, не кіборги, а, не знаю, трансформери, щось в тому стилі. Тут якісь гігамонстри. Взагалі мене дуже цікавить питання. Другий сезон закінчився тим, що вони з
Big things have small beginnings. So let me take you back to the dawn of the
Картер побачили древо Локі, і чи буде про це вообще щось казати, щось.
with a friendship.
<laughs> Дуже прикольний підхід.
See everyone else was.
Але цікаво, це виходить... Це події відбуваються до перших месників, чи вже після?
Lonely. I'm just as scared myself as they.
Напевно, перед другим кепом, бо Стів тоді знайшов Сема на оцих от терапіях.
Sam Wilson knew he had responsibility to battle against cancer. In that moment, he saw
Це з серіалу про Сокола і Зимового солдату, це його сестра, скоріш за все.
There are some forces of nature.
Понеслась. Посеред океану. Оце прикол. Ну і що він зробить? Ага.
The beast within, Bruce Banner created a whole new monster.
Ого. Що це за фігня? Що взагалі відбувається? Ще одна порція радіації викликала ще одного монстра.
The globe.
Що взагалі відбувається? В плані протягом 3-4 хвилин тут воно прям все-таки вже помішане, намішане. Тобто це такі версії Халкбастера. Дуже цікаво. Дуже по-анімешному, в плані костюмів. Анімовка просто, типу, дуже жорстка. Мені прям дуже подобається.
And so Earth
Вони все одно програли.
and in
Дуже-дуже швидко якось відбуваються всі події.
until there was nothing left of them.
То одне, то друге, тут такі перескоки, постійно якось я трошки, не то що гублюся, але дуже швидко все це відбувається.
Issues unresolved. Rarely.
Тобто події того початку серії, скоріш за все, були плюс-мінус між першими месниками і другим кепом.
Our Chicago
І потім з того моменту пройшло 10 років, тобто приблизно то, що зараз відбувається.
more are emerging.
У, місячний лицар, окей.
These gamma grunts try to set foot in Mother Russia, but one face off with the Red Guardian. Okay, the point is, more of this time.
Окей.
Okay, but where these beasts?
Шанг-Чі, окей.
Our satellites are picking up a gamma signature.
І Шурі.
It's identical the same isotopic fingerprint as the original alien.
Ну це ясно. Так, намішали дуже жорстко.
We need to get Bruce.
Окей, це все дуже прикольно. Прям нові месники.
Something.
Чесно, в кіно, виходить, можна було б нормально подивитися, але все-таки неочікувано. В плані, через цей стрибок, може, в 10 років чи щось, але в мене враження, що
We won the last war by the We do not need that weapon twice.
You really think Banner's
просто вообще, звідки це все?
I mean, it's not with him.
Як до цього прийшло?
He can finish it.
Як Сем став Кепом, чи він був знайомий зі Стівом?
I saw in a lair in the center of an
Якщо він познайомився з Беннером замість Стіва. Ну, коротше,
Show's pretty great.
мабуть, тут треба просто не думати взагалі і просто відключити логіку.
Cap, confirming the gamma It's massive.
Цікаво, в цього гігантського суперробота щит теж з вібраніуму чи ні?
Spike is right here.
В плані, Ваканда могла їм дати стільки вібраніуму, але наскільки ж, в плані, якщо ці роботи більші, ніж люди набагато, то що по розмірах взагалі цих гігантів? Мені здається, оце аля пройшло 10 років, то це взагалі має бути якийсь постапокаліпсис. А не... Та ну пф.
I'm thinking big gun.
Якщо вони живуть під землею.
It's worse than we thought.
Ого.
There's thousands of them.
Жесть. Ну от, чесно, просто поки я не відчуваю якоїсь суперзагрози, це як оті монстри з фільму «Вічні», в плані, вони є, але вони як якісь фонові перед тим, як ти будеш битися з босом, от оце вже бос, але все одно в плані... Це тупо Годзіла. Вони просто зробили серію під Годзілу. І під цей фільм, я не пам'ятаю точну назву, Тихоокеанський рубіж, щось таке, от про величезних теж таких от гігантських роботів, які проти монстрів билися. В плані... Не знаю, я не фанат такого, може, сильно. Походу, Сем хейтить Беннера за те, що він зробив, тому не хоче з ним зустрічатися.
Now, the two of you talk the between us and the
Але мені не дає спокою розміри. В плані...
I don't even know what that is.
Then it's a good thing I have Barnes going through
Розмір цих роботів в порівнянні з людьми, роботи гігантські. І якщо монстри ще більше в декілька разів, ніж ці роботи, в плані, як вона взагалі поміщається, ця вся маса на планеті?
Oh. Coordinates will be loaded through your onboard AI. Just make sure you don't come back up.
Це реально мав би бути якийсь постапокаліпсис. Цікаво, от стоїть цей робот, і скільки Сему доводиться, якщо в нього якби база його, якби, скажімо, місце, де він сидить, керує десь в голові цього робота, скільки йому треба підніматися цим ліфтом, скажімо так, щоб дістатися до голови. Дивлячись на... В плані, вони хочуть взяти Халка, бо він теж гама-монстр, але як він може хоча б одного з них перемогти?
Man, we're talking about the end of the world here. We need you.
В плані це щось про роботів. Тільки не кажіть, що ці роботи будуть збиратися в одного гігантського робота.
Yeah. Use it.
І якщо це буде так, то це просто мега прикол.
So that's it, huh? The rest of the world.
Ну, як завжди, да, тема, яка просто завжди була, про те, як Брюс боїться сам себе, і про те, як йому складно.
I've never seen a monster when I look at you, Bruce.
Ну, костюм в нього прикольний. Відрізняється в плані в Сема, відрізняється від того, що був в серіалі, і мені здається, від того, що буде в фільмі. Жесть. В плані їх намагалися перемогти 10 років. І щит, наприклад, я так дивлюся, нормально собі існує, в плані не було ніякого знищення і розсекречування всього щиту. Тобто, багато питань. Окей, є Шанг-Чі з супервелетенськими кільцями. Добре, я постараюся не вмикати логіку.
This play is
Що, вони зараз об'єднаються, да? І він щас крикне.
a symbol.
Ай-яй-яй, окей. Це кумедно, але точно не той ефект. Що він взагалі там робить?
Okay, Mr. Banner.
Який від нього сенс в плані...
1000%.
Робот зроблений під нього під стража, але по факту нічого не робить, сидить ззаду піддакують, гигикає. Вони взяли музику з месників, але я не можу це так сприймати. Що це таке? В мене пішли мурашки, але це більше від якогось крінжа. Ого, ладно. Багато всього напхали. Шурі тільки що сказала, що Беннер зробив інтерфейс таким, що user-friendly, типу, можна швидко навчитися. Це, мабуть, вони так вирішили обіграти, аля питання того, вони перший раз спробували, як це все працює, і одразу почали всіх розносити. І вони, знаєте, самі себе виправдали тим, що ну, Беннер просто зробив такий інтерфейс, що можна одразу користуватися. Угу. Мені просто цікаво, автор цієї серії, він супервеликий фанат Годзіли, чи...
Come on, people.
Да, це так неочікувано, що він з'явився в останній момент.
No, he can't release all that energy.
Оу. Він спустив бомбу на землю, але він всередині цієї бомби був, чи... І він має стати Суперхалком? Окей, на Суперхалка я б зараз подивився. Ну, походу, да, він закинув себе всередину бомби, щоб отримати ще більшу кількість радіації. Але щось він виглядає так, наче він щас перетвориться на огиду цього Еміля Блонське. Чи він просто стане Годзілою? Ага. Халк взагалі не схожий. Я хотів сказати, що Халк не схожий на Халка. І це, ну, просто. І Халк тепер буде добрим чи поганим? Він занюхав його прах. Щас він з ним побалакає. Як Наташа. Скаже, хлопче, заспокойся. І все.
The man wants to have With Lenin.
Sam?
Що за фігня? Дуже-дуже по-анімешному, якось так все це виглядає. Цікаво, він може перетворитися назад на людину, якщо да, то яких розмірів він буде?
Come on, man.
Якщо ти так близько піднесеш щось до ока, ти навпаки це не побачиш.
All I see now
Не буде фокусу.
and I regret my life that you.
Може, біологія монстрів працює інакше, але... О, привет.
Big things have small beginnings.
Що ти, голова?
His heroes are the friends who accept us for who we really are.
Вони тепер будуть жити на цьому острові? Чи їм треба чимось харчуватися? Чи вони просто впадуть в сплячку? Вау. Коротше, давайте, я хотів спочатку під час титрів, але там музика, тому краще зараз давайте так. Опишемо всі думки. Мабуть, під час перегляду було видно, що мене це не вразило, і якось воно все-таки ніяке. Не то, що я проти ідеї Годзіли або всіх цих суперроботів, але це взагалі не про Марвел. І я розумію, що експериментувати круто, але от що я помітив, там були всі, скажімо так, нові герої, їх зібрали в нових месників і запхнули в цих роботів. А в чому ідея? В плані можна було взяти кого завгодно, і було б все те саме, бо не було взагалі ніяких здібностей в плані, що Місячний лицар, що цей Червоний Страж, що Шурі, Шанг-Чі, там ще там пару разів якимись своїми мегакільцями кинувся. Але в цілому це просто імена, і типу створили персонажів під них просто, щоб було. Але якщо взяти рандомних просто 6 військових, взяти 6 однакових роботів, нічого б не змінилося. В плані вони просто як керують цими роботами. Тут нема взагалі нічого ні про їх здібності, ні про їх історію, нічого. Нам не показали, як вони зібралися в одну команду. Ніякої передісторії не було. І я просто, чесно кажучи, під час перегляду зловив крінжа. Я дуже сподіваюся, що наступні серії будуть набагато кращі. Якщо якось оцінювати, мабуть, варто було б, то від 1 до 10 я, мабуть, дам цій серії десь 6. В плані, я не скажу, що вона була супер погана, було цікаво якось дивитися, але якщо відключити повністю якусь логіку, що в мене, на жаль, або на щастя, не виходить. Тож, якщо казати про хоч якийсь сюжет, то тут багато, багато питань. В цілому, добре, що серії виходять буквально кожного дня, тож я буду дивитися, звісно, кожну серію, але теж скажу одразу, що в мене підхід такий, це вже взагалі перший раз я роблю щось подібне, я вирішив спробувати зробити таким чином. Це відео я викладу окремо, як реакція на першу серію, але я не буду робити під кожну серію окреме відео з реакцією. Я буду записувати свою реакцію на кожну серію кожного дня. Я це все змонтую і викладу як реакцію на весь сезон. Я думаю, так буде зручніше, цікавіше і більш динамічно. Отож, думаю, на сьогодні ми закінчимо.